Привіт! Це вперше я знімаю відео, в якому мені не треба представлятися і казати, на якому ви каналі. Хочу розпочати з того, що дуже вам вдячна. Трохи дивно знімати відео, коли я не знаю, чи буде це взагалі хтось дивитися, але я сподіваюся, що <laughs> такий хтось буде. І якщо ви тут, я вам дуже вдячна за вашу підтримку, за вашу фінансову підтримку, за те, за коментарі, за, за все. Дякую, що ви тут зі мною. І тому у цьому відео я хочу розказати про рівні м- спонсорства, які є і які бонуси ви отримаєте на кожному з рівнів. Перший рівень – це маніяк-початківець, на якому ви отримуєте доступ до цього відео та двох інших. Одне – це розпаковка посилки з України, там багато українських книжок, і розпаковуємо ми її разом з сином. Я спочатку хотіла публікувати це відео на основний, основний канал, на канал, як основне відео, але вона вийшла така трохи неформатна і дуже сімейна, і мені видало, що для основного відео це трошки, ну, не хочу публікувати це як основне відео. Занадто воно якесь інтимне вийшло. Ну, не інтимне, не знаю, інтимне якесь дивне слово. Ем, так от, і ще одне відео – це влог, де ми з вами читатимемо освічену. Також на рівні маніяк-початківець ви отримуєте значок е, цього спонсора, там така зірочка. Тобто усі бачитимуть, що е, у нас з вами особливі стосунки. Е, декілька смайлів, там чашка кави, Пепа, може ще якісь додам, таке щось цікавеньке, таке, знаєте, може щось японське додам, ще я подумаю над цим. Ем, і, звичайно, пріоритетна відповідь на ваші коментарі. Хоча я, в принципі, і так на всі коментарі відповідаю, але на ваші відповідатиму першочергово і дуже розлого. На рівні маніяк із досвідом за сто гривень ви ем, отримаєте усе, що вже було перелічено, а також ранній доступ до відео. Тобто, якщо відео вже готове і я його завантажу на канал, ви його можете дивитися. Чи це може бути навіть за тиждень до того, як воно вийде на каналі, може і навіть за два. Як тільки відео готове, ви вже можете його дивитись. Ем, доступ до двох додаткових відео на місяць. Це, скоріш за все, будуть влоги, ну, щось довкола книжкове і японське, японсько-буденне. А, принаймні, ну, я старатимусь по два на місяць випускати, можливо, це буде одне, якщо я там чимось дуже зайнята, але старатимусь два на місяць. І також персональні згадки спонсорів у відео. В принципі, мабуть, я усі рівні буду згадувати у відео, бо я всім вам дуже вдячна. І ще один рівень – це маніяк-професіонал. Ем, на цьому рівні ви отримаєте всі бонуси, що я вже перерахувала, а також ем, ви зможете обирати для мене одну книгу на місяць, яку я мушу прочитати. Я, скоріш за все, робитиму таке опитування з трьох-чотирьох книжок, де ви обиратимете, яка вам подобається, а також можете пропонувати свої версії в коментарях, і я їх туди додаватиму.
Отак. Ще мені б дуже хотілося зробити якийсь книжковий клуб, але не знаю, чи будуть бажаючі. Можливо, навіть англійською мовою. Якщо е, у вас є таке бажання долучитись до книжкового клубу, е, то додамо це на один з рівнів, або я зроблю ще один додатковий. Пишіть, е, які бонуси вас цікавлять, що ви хотіли побачити. Можете ставити мені е, будь-які питання, щось персональне про Японію, що хочете. Тут я відповідатиму на все. І якщо вам сподобались оці два відео, що вже доступні зараз, то я чекатиму вас на наступних рівнях з ексклюзивним додатковим контентом кожного місяця. Ще раз дуже дякую вам за підтримку і побачимо вже у наступних ексклюзивних відео. Тут давай, тут можете давати волю своїм думкам, якимось оцінкам. Пишіть все, що хочете в коментарях. Будемо з вами дискутувати, розмовляти і так далі. Все. Побачимось у наступних відео.